Слава Богу, брати та сестри. Я минулої неділі вечором не був в служінні. На тижні теж не був, прийшов сьогодні зранку, і щось мені так здається, так давно я не був в церкві. Думаю, хоч би не вийшов на проповідь, не сказав, я знову радий бути між вами, бо то так <laughs> гості говорять. Але суєта забирає все. І ми тратимо основне, на жаль. І ми тратимо основне. Дбаємо про все, що є на світі, про життя наше, і забуваємо за церкву часом. Продовження нашого служіння хочу читати Слово Боже, хто має Біблії, книга пророка Даниїла, 5 розділ, з 17 вірша по 24 включно. Даниїла, 5 розділ, з 17 вірша написано так. Тоді Даниїл відповів і сказав перед царем: «Твої дари нехай будуть тобі, а дарунки свої давай іншим. Це писання я прочитаю цареві і розповів тобі його розв'язку. Ти, царю, Всевишній Бог дав твоєму батькові Навуходоносорові царство і велич, і славу та пишноту. А через велич, яку він дав був йому, всі народи, племена та язики тремтіли та лякались перед ним, бо кого хотів він забивав, а кого хотів лишав при житті, а кого хотів підіймав, а кого хотів понижував. А коли згордилося його серце, і дух його ще більше запишнів, він був скинений з трону свого царства, і його слава була взята від нього, і він був вигнаний з-поміж людських синів, і серце його було звірине і звіряним, і пробування його було з дикими ослами, годували його травою, як волів, і небесною росою зрошувалося його тіло, аж поки він не впізнав, що в людському царстві панує Всевишній Бог, і він ставить на ним кого хоче. А ти, сину його Валтасаре, не смирив свого серця, хоч усе це знав, і ти піднісся понад небесного Господа, і посуд храму його принесли перед тебе, а ти, вельможі твої, і жінки твої, та наложниці твої пили з них вино, і ти хвалив богів срібних та золотих, мідяних, залізних і дерев'яних та камінних, що не бачать, і що не чують, та й не знають, а Бога, що в руці його душа твоя, що його всі дороги твої, ти не прославив. Того часу від нього посланий зарис руки, і написане оце писання. Така подія, брати та сестри, безперечно, що всі ми знаємо її і не раз чули проповідь про неї, і знаємо цю історію, плачевну історію царя Валтасара, сина Навуходоносора.
І думку, яку я маю в серці своєму, про що я хочу сказати, це хочу сказати про те, що всі ми робимо помилки. Всі ми спосібні відступати часом від Бога. Всі ми спосібні, знаєте, дозволяти собі те, що невгодне Господу. Но це є дуже і дуже небезпечна ситуація в нашому житті – жартувати з гріхом. І нехай би Господь дав нам мудрості в своєму житті, щоб ми розуміли, що потрібно шукати те, що вгодне Господу. Так каже Біблія. Потрібно думати, що хоче від мене Господь. Не потрібно ніколи допускати в своєму серці, або, другими словами, потрібно боятися допускати в своєму серці, що я буду робити, знаю, що недобре, а може мені пройде, а може Господь не скарає, а може хтось другий робить і вроді все нормально. Не потрібно цього робити. Не потрібно жартувати з гріхом. Хтось говорив, що гріх, він подібний до болота, до глини. Вступати дуже м'яко, вступати дуже легко. Вступив і вже по саме коліно. Так просто, а назад і вже трудно. Назад і вже трудно. Тому не потрібно жартувати з ніяким гріхом в своєму житті і дозволяти собі щось трошки, бо за трошки буде йти більше, буде йти більше і ще більше. Так робив цар Валтасар, поки не дійшов до границі, поки не дійшов до лінії. Брати та сестри, нас Біблія вчить, що Господь, Він є велика любов. Господь, Він є велике милосердя. І це є дійсно так і амінь, бо такої любові і такого милосердя, котре має Бог, не має жодна людина. Те, що відкидають люди, те, що милує Господь. Те, на чому ставлять крапку люди, це ще тримає Господь. Того, що кличе Господь, того, що хоче спасти Господь. Но Біблія нам говорить про те, що навіть в нього є границя. Навіть він може засмутитися в своєму серці. Навіть він може пожаліти, так як про нього написано під час днів Ноя, що він засмутився і пожалів, і скарав. Нехай Господь би нас беріг від того, щоби ходити по цьому краю і жартувати з тим, що забороняє робити нам Слово Боже, Біблія Свята. Ця історія показує Життя царя Навуходоносора, Вавилонського царя, і трошки його сина Валтасара. Першу думку, котру я хотів би сказати, головна думка моєї проповіді з цього, це думка: віддай славу Богу. Віддай славу Богу за все, що ти маєш в житті. Віддай славу Богу за успіх, котрий маєш в житті і в роботі. Віддай славу Богу за сім'ю. Віддай славу Богу за те, що ти робиш, служачи Господу. Віддавай славу Богу за все, тому що все від Нього, все через Нього, і Він достойний всієї слави. І своєї слави Він ніколи і нікому не віддасть. Біблія нам дуже ясно і дуже ясно і дуже твердо говорить про те, що він гордій людині противиться, і людині, котра любить слово «я», він з нею нічого не має, і він не благословляє, тому що все від нього, все через нього, і все належить тільки йому. Дуже часто в житті людям здається, що вони чогось досягають. Бізнесмену здається, що він досягнув великого бізнесу. Людині здається, що вона має успіх в тому і в тому, можливо, в сімейному житті, навіть в служінні. Підходять такі до людини думки, що ось я щось зробив. Ну все тільки від нього. Тільки він дає, тільки він посилає. Все, що я маю, тільки від нього. І ось великий цар Навуходоносор, велика імперія, великий успіх, велике військо, страшна сила тремтять перед ним, шанують його і так далі і тому подібно. Ось він ходить, дивиться на це все і робить грубу помилку в житті своєму, грубу помилку в розумі своєму і каже: ось це я побудував, ось це я зробив так. Ви знаєте, що я переконаний в тому, що не тільки він так думав. Я думаю, що всі, хто окружали його, вони також так думали. Ось він великий Навуходоносор, ось він великий завойовник, ось він потужний цар великої імперії, ось він, ось це все зробив. І тільки він це сказав, як Бог прогнівався на нього.
І коли Даниїл вже прийшов до Валтасара, то він говорить декотрі речі йому про батька його і каже: подивися, то все, що мав Навуходоносор твій батько, ти знаєш, що це все дав йому Бог. Він нічого сам не зробив. Він нічого би не зробив, якби не йому було дано з неба, якби Господь не хотів його поставити на це місце, якби Господь не дав йому владу, котру він мав над людьми, він би нічого не мав. Це все від нього прийшло. І в той час цей Навуходоносор Вавилонський великий цар, він був покараний Богом. І він між звірами жив. Я собі уявляю цю ситуацію. Той, хто справляв великі банкети, перед ким тряслося військо, котрого шанували люди. Потім прийшов час і питаються, а де Навуходоносор? Ось там пасеться. Ви знаєте, що Господь може торкнутися кожного? Ви знаєте, що Господь може понижити кожного? Ви знаєте, що кожен може опуститися і їсти траву. Я так говорю прообразно, як їв Навуходоносор. Но від кого це залежить? Від мене. Якщо я допущу в своєму серці оце я, оцю гордість, ось я який, ось я зробив, ось як я добився. І він там був 7 років. 7 років жив між худобою. Ну, ця історія нам також показує велику милість Божу. Подивіться, Навуходоносор, він не був покараний на смерть. І Господь сильно понижив, но не знищив. І коли до нього вернувся його розум, то він, написано, він віддав славу Всевишньому, тому, хто він достойний. І ще одну річ хочу дуже підмітити, думаю, дуже цінний. Коли вернулося все це до нього, то він більше не починав гордитися. Він далі віддавав славу тільки Господу. Він тільки казав, що Бог достойний, в його руці все. Він дає кому хоче, він забирає від кого хоче, тому що він царює, як він сказав, і все кориться тільки йому. Ну, далі заступає на царство син його, цар Валтасар, котрий, на превеликий жаль, він не вчився від того, що він знав. Знаєте, часом люди обманюють себе такими дуже обманливими думками і думають, я попробую на собі.
Ось хтось собі дозволяє такі речі і, здається, живе. Ніхто його не скараний, Бог його не карає. Може, я попробую теж, буду собі дозволяти. Но ми не знаємо, скільки Господь буде дивитися на провини людські. І ось він дивився на батька свого, і він зовсім не вчився. І він справляє великий банкет. Він, я думаю, що це дорога якась була до того, що він поступово, поступово і поступово дозволяв собі більше і більше, і більше, і більше. І дійшов до того, що сказав: принесіть посуд з храму, будучи вже, знаєте, п'яний, так просто говорячи, принесіть посуд з храму, принесли, і вони пили вино, він і вельможі його. І ось приходить до нього Даниїл, котрий був покликаний, і говорить йому слова докори. Я хочу повернутися до своєї головної думки. Кому я віддаю славу в своєму житті? І каже до нього такі слова: ти хвалив богів срібних, золотих, мідяних, залізних, дерев'яних, кам'яних. Що ще можна продумати? Ось цих ти хвалив, тих, хто не чують, ось цьому ти віддаєш славу. Другими словами, що я роблю в своєму житті? Кому я віддаю свою славу? Кому? Тому, до чого я прикладаю весь свій час, все своє серце, до чого стремиться мій розум. Оце і є мій Бог, другими словами кажучи, для чого я це роблю? Часом ми думаємо, нам треба багато роботи і, знаєте, поглощаємося в неї повністю. І віддаємо цьому свій час, і вкладаємо в це свій розум, і вкладаємо в це своє серце. Може, потрібно нам зупинитися і подумати, а воно варто ставити на перше місце? Хіба це так правильно? Хіба так можна робити? Ну далі йде до нього головна претензія. Він каже, а Бога, в руці Його твоя душа, Його всі дороги твої. Ти не прославив. А Бога, котрий створив все, в тому числі людину, котрий дає життя всім, в тому числі тобі, котрий дає тобі здоров'я, котрий дав мені все, що я маю, мою сім'ю і мій достаток і так далі, і тому подібно. От що я, як я поступаю по відношенню до того Бога.
Скільки слави віддаю я йому? Скільки часу віддаю я йому? На котрому місці він стоїть в моєму серці? Чи до нього прикладене моє серце і мій розум? Чи воно десь інакше? Це є питання, брати та сестри, це є питання. І далі Даниїл йому роз'яснював і каже до нього: ти знайдений дуже легкий в Божих очах. Ти зважений і знайдений дуже легкий в Божих очах. Так часом люди думають, один чоловік сказав: маєш гроші, роби все, що хочеш. Маєш гроші, можеш робити все, що хочеш. Часом люди думають, що ось це саме найбільше, ось як я буду мати якісь гроші, можливо, якусь більше владу і так далі. Ось це велика привілегія, ось це сила. Так перед Богом воно не має значення і сили. І Даниїл показав дуже великий приклад для всіх, тому що коли цар його покликав і почав казати: я тобі дам ланцюга золотого, будеш третім в царстві царювати, він каже: ти собі то побережи. От для тебе, для твого округу це має велику вагу і велику ціну. Но не перед Богом і не перед Даниїлом, котрий служив Господу. Брати та сестри, нехай би Бог нам дав розуму розрізняти, що є важливо в житті, що має ціну в житті, що має вагу в житті. Віддавати йому славу, віддавати йому час, берегти себе від гріха і пам'ятати, що Він Всевишній, Він дає життя і все, що ми маємо, Він царює, йому вся слава хай буде на віки вічні. Амінь.